Друзі, всім привіт! У мене в наявності з'явився Соліс 105. Дана модель на 105 кінських сил, з кондиціонером, з реверсом. Ось так він виглядає. Ось така панелька. Друзі, щоб ви розуміли, він не заведеться, якщо все не буде стояти
Однак, сплачуватимуть збитки від завданих майном внаслідок військових дій, обстрілів, бомбардувань тощо.
в нейтральному положенні. Радіо, кондиціонер.
Це стандартний виняток у договорах страхування майна. Про всяк випадок раджу.
Заводиться з ключа, глушиться також з ключа. Ось як двері відкриті, чути шум. Зараз закриваємо.
Відшкодування.
Набагато тихіше працює.
Так.
Досить класна кабіна,
Інформації про пошкоджене та зруйноване житло.
м'яке сидіння. Ціна даного трактора 33 500. Знаходимося ми в місті Івано-Франківськ, Калуське шосе 2А. Номер телефону ви бачите в себе на екрані. Дзвоніть, заїжджайте, будь ласка, на тест-драйв. Дякую всім за увагу.